Всім всім привіт! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми будемо грати в Укради дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Я сам тут дивився. дев'яносто дев'ять ночей в лісу тільки укради. Типу як бр- укради брейнрот. Що це таке? Що це за костер? От у нас така халабуда, а через вікно не можна вилізти? Не можна. Так. О, олень. Ще якийсь олень. Так, покупаємо ми. О, такого почти хватає. Ось за тринадцять баксів. Так, покупаємо ще отакого. Так. Пішли у когось украдемо. Там закрито, тут закрито. А тут не закрито. Закрито. О, що это такое? О, тут не закрито. Що тут можна украсти? Оце саме у нього круте. Біжим. Давай. У нас є бита. Ну, чого він сміється? То це, походу, розробник цього був. Так. Скільки у нас? двадцять чотири бакса. Зараз підемо візьмемо ще баксів з нашого цього. Так, у нас тепер чотириста. Так. Через скільки легендарка? О, це дуже хороше. Через тридцять секунд легендарка буде. О, почти хвата, быстрее бежим. Собираем баксы. Фея! Я тебе куплю. Быстріше. Є. Ей, куди вона йде? Я фею купив. Там, там ведмедь пішов. Якийсь.
Так, сейчас ми собираємо бабло, і тут пішли якісь другі, тут є тут олень. Це не олень. Якась свиня якась. Свиня олень. О, це возьмемо. Так, що ще? О, диви, який. За триста дев'яносто дев'ять роблоксів безплатно пішов. Так, ще кого можна буде ще взяти. Нікого нема хорошого. Пішли у когось заберемо. О, кло- красний олень за три ляма. Прикольний. Так, сейчас. Скільки? сто вісімдесят секунд. Фею отдай! Нет! Нет, у нас фею украли. Не крадіть у мене нічого, пожалуйста. Нет. Нет. Фея. Закриваємо, щоб більше нічого не вкрали. Фея! Ні! Нет, у нас фею вкрали. Купим, щоб ми швидше щось бігали. Може, щось тут є. Нічого, йде що куплять. Нічого нема? Чо? А чо? Чо нічого нема? Погано. Що нічого нема. Так. О, цього можна купити. Тут на скорость продається за роблокси. О, біжим. Нет, у нього олень. Крадем. Крадем у нього хоч щось. Ай, закрили. Погано, я хотів оленя вкрасти. Так, у нього тут є кавунки всяке таке. Закриваємо базу. Йдемо опять у когось красти. О, цього його відкритий.
Так. Забираємо його. А. Закрив. Не дають мені вкрасти нічого. Я хочу украсти у когось щось круте. Або щоб тут хтось пішов крутий, бо нікого нема. О, це тільки у нас бабла нема. Пішли соберемо бабло, подивимося, скільки у нас бабла вже накапало. Так. дев'яносто дві тисячі. Багатенько. О! Давай! Леня! Бежим! Ого, мы быстрые! Быстрее света! Давай! Мы успеваем! Е! Ще олень тут у нас. О, юху! Юху! Тепер треба базу дивитися за базою. Щоб у нас нічого не вкрали, оце саме головне оленя. Прикольно. Скільки дає? двадцять чотири к багатого. Він опять пішов тут цей олень. Він цей, у якого ми вкрали, він опять покупає цього. О, цього треба купити. Давай, скільки у нас бабла? Лям сто, там надо лям триста. Пішов вон отсюда. Це моя база. Пішов вон. Вон пішов. Є. Все, уходьте отсюда. Все. Ми закрили нашу базу, ну, і у нас нічого не украли. Круто. Так. Собираємо бабло з цього. Так. Коли хтось піде, ти отсюда. Так. Іди. Уходьте отсюда. Не бийте мене. О, ведмедь! Ведмедь! Бабла не хватає. Погано. Ведмедь що крутіше, ніж оцей олень. Закривай. Круто. Все, здохай. Олень! Быстріше.
Давай. Ні. Ми все бабло на нього потратили. Ще це діамантовий ще олень був. Ого. Ми вкрали крутого оленя. Так, через скільки відкриться? Через шістнадцять секунд. Так. Погнали, давай. Сейчас у нас э, открывается база. Так. Раз, два, все. Оп. Є. Збираємо бабло. Є. Ведмедь. Нема, не хвата бабло чуть-чуть. Давай. Ведмедь. Не. Ми не успіли ведмедя взяти. Погано. І закончився івент якийсь. Надо побільше бабла собрати, щоб потім, якщо хто крутий піде, то ми його взяли собі на базу. І будемо закривати базу, щоб у нас нічого не вкрали. Так, закриваємо базу. Так. О, пішов хтось. Давай, тигр. Ма бабло п'ять тисяч не хвата. О. Уйди. Ні. Опять ми все бабло потратили. А ще тут якісь дні зверху є. Не розумію, що це. Скільки у нас бабла? Два ляма двісті. Так. Е, Скільки у нас відкрить? Через десять секунд. Там ніхто не йде. Крутий. Легендарка через одну минуту. Закриваємо. Оп. Все. Так. Чого у нас такі стоять? Надо їх поміняти на щось. Ось, наприклад, у. Бабло. Бабло все рішає. Надо ще буде у когось украсти якогось, щоб забрати отакого, коли він піде ведмедя. Так.
Е... Нікого нема. Відкритого і крутого хто йде. Ой, івент. Щас піде якийсь крутий боже. Так. Нікого не відкрилось. У нас відкрилось. Біжим. Опа. Ніхто не йде. Ні. Ой, йде. Біжим. Уйди. Наш буде. Є. У нас є тепер два такі. Які два чотири К дає, які чотири. Погано, що один чотири дає, а не два чотири. Там треба, щоб всі були багато давали. Медведь. Медведь три ляма стоїть. Проси, медведь. Мені його надо. Ніхто не забере мій мого медведя. Є, він закрив. Так, у нас відкрилось. Закриваємо. Так, ми закрили, закрили. Так. Собираємо бабло. Оп. Два ляма. Небагато. Нікого не відкрилося. Оцього красного там круті такі всі міфічні. Лошадка якась треба купити. Оп. Е. А я лошадка. А я лошадка. Е, лошадку забрала. Говнюки. Даже лошадку не дають забрати. Ще й цей пина мене. Ну дайте хоч до бази зайти. Закрить! Фух, чуть діамантового не украли. Це круто, що у нас нічого не украли. Тільки не дають нам нічого купити. Так, ждем. Ждем. Нікого немає. Відкритого. Нікого там на кінці нема. Відкритого. Ну йди щось круте давай. А. Ще бабло соберем. Так, п'ять лямов. Так, купляємо рейнджера. Закриваємо базу.
Так, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.